В ефірі новини на DniproTV. Я Анастасія Васько, вітаю. Про всі головні події у нашому випуску. Наслідки ворожої атаки. Квартира журналістки DniproTV постраждала від влучання шахеду. Нардепа Тищенка відправили під цілодобовий домашній арешт на два місяці. Мешканці О С Б Б «Женева» відтепер з безперебійним енергоживленням. Росіяни всю ніч тероризували Дніпро шахедами. Один з ворожих дронів влучив у дах будинку, на дев'ятому поверсі якого живе наша колега Орина Гягяєва. Її квартира в цю ніч зазнала найбільших руйнувань. В оселі не залишилось жодного вцілілого вікна. Окрім цього, пошкоджена стеля та стіни. Всього понівечено вісім будинків, вибито понад сто вікон. Як місто оговтується після шахедної атаки? Дивіться у нашому сюжеті.
Вилетіли вікна, ось все скло. Я зазвичай сплю на цій половині ліжка, і що було б, я не знаю.
Гучний вибух пролунав посеред ночі. Ворожий дрон влучив в дах будинку, на дев'ятому поверсі якого живе наша колега Орина Гігяєва. На щастя, в цю ніч вона була не вдома.
Вночі я перебувала не вдома, я була у сестри. Ось сьогодні вирішила вночі залишитись у неї. І коли дізналась про те, що е, шахед влучив в дом, я була просто в шоці. Коли ще приїхала подивитись на свою квартиру.
Квартира Орини майже вщент зруйнована та вся усіяна склом. Окрім вибитих вікон, зруйнована стеля, а стіною пішли тріщини.
Це ванна. Вчора ця труба, ця вентиляція, вона взагалі загорілась. Е, дуже добре, щоб її погасили. Теж плитка, все повилітало.
Орина – журналістка, яка в нашій редакції відповідає за виїзди на місця ворожих ударів. Вона першою фіксує наслідки обстрілів, спілкується із постраждалими. А нині їй самій довелось давати інтерв'ю і показувати, що накоїли окупанти з її оселею.
По емоціям я досі якось не усвідомлюю. Ну, паніки не було, я розумію, що, що вже робить. Воно вже сталося. Треба просто Все робити ремонт. Не хочеться дуже покидати квартиру, хочеться якнайшвидше вже <laughs> знову почати тут жити. Але да, доведеться десь шукати, може до батьків поїду або до родичів.
На місці ліквідації комунальники, волонтери та правоохоронці. Люди вишукались у черги, аби отримати допомогу.
У мене лоджія шість метрів. Вон вона. Ота лоджія, вибух. Такий, що усе посипалося. Ну, вікна у квартирі ні. Одне вікно.
Загалом внаслідок нічної шахедної атаки по Дніпру постраждало вісім будинків, зруйновано понад сотню вікон.
Надає допомогу у вигляді листів О С Б, у вигляді тарпауліну, а також плівки. Також надається перша психологічна допомога людям, які цього потребують.
Великих руйнувань зазнав дах будинку. Після влучання там утворилася вирва.
Стан його на тепер визначають фахівці після призначення технічної експертизи. Далі буде вирішуватися питання щодо його подальшого ремонту і проведення необхідних робіт.
Артем Ліфінцев, Іван Пономарьов, DniproTV.
Дніпро продовжує ліквідацію наслідків атаки на Різдво. двадцять п'ятого грудня російський ракетний удар по жилмасиву Придніпровськ залишив по собі десятки пошкоджених будинків. Роботи з відновлення розпочали одразу на ранок після обстрілу. На якому етапі роботи зараз та чи оговтались місцеві мешканці, дізнавався наш Сергій Скрипник.
На житловому масиві Придніпровськ триває ліквідація наслідків обстрілу, що стався двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. У одному з постраждалих будинків вже замінили всі вікна. Нагадаємо, на Різдво росіяни здійснили масовану атаку на енергосистему Дніпропетровщини. Окрім критичної інфраструктури, постраждали багатоквартирні будинки у декількох районах міста.
Була страшна ніч. Ми пережили такий страх, що не можна передати. Це було кінець світу, все горіло, все посипались всі вікна в під'їзді.
Було дуже голосно, навіть було чутно, як е, літають, це ж дрони, так, е, ракети, тому що був дуже сильний свист. І е, в нас вибило декілька вікон у під'їзді.
На щастя, квартира Анастасії не зазнала руйнування, ось у під'їзді вилетіли майже всі вікна. Всього в цьому районі було пошкоджено понад триста вікон. Вже на ранок після ворожого удару на місце приїхали комунальники, зробили заміри та розпочали відновлювальні роботи.
Робили тимчасові, е, тимчасове закриття цих вікон або фанерою, або плівкою. Е, Зняли заміри, замовили вікна і ну, десь там тиждень, два тижні вікна були виготовлені заводом і доставлені сюди. І зараз відбувається їх монтаж.
Станом на сьогодні встановлено вже близько сімдесят відсотків вікон. Протягом двох тижнів роботи з відновлення мають завершити. А от у будинку пані Людмили в той день вибило одинадцять вікон у під'їзді та квартирах.
Ми не очікували, нічого не надіялися, як ми зиму переживемо, оцей страх і холод. Ще батареї були холодні. І тут зранку приїхали, заміряли всі вікна в цей же день. І жіночці прямо через два дні поставили вікна.
У цьому будинку внаслідок атаки загальна кількість вибитих вікон понад сто. Також понівечено п'ятнадцять дверей.
Якщо постраждав ваш будинок, вам необхідно звернутися до голови правління вашого О С Б Б або Ж Б К, якщо в вашому будинку утворено об'єднання. І ми, як департамент, контактуємо безпосередньо з головами правління. Тобто ми отримуємо від них інформацію, збираємо статистику по кількості ушкоджень, і в той самий день наші спеціалісти з департаменту виїжджають на місця, щоб виміряти, затендерити, і вже зараз встановлені всі ті вікна, про які я казала раніше. Тобто оперативно, швидко ми все замінили.
Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, Dnipro TV.
Російська армія продовжує терор Нікополя. Внаслідок артобстрілу там постраждало п'ятеро людей віком від тридцяти до тридцяти дев'яти років. Всі госпіталізовані. Через ворожу атаку сталася пожежа, яку оперативно приборкали рятувальники. Пошкоджено промислове підприємство. Окупанти завдали авіаудару по Костянтинівці, поранено четверо людей. На території житлового сектору сталося займання, яке оперативно ліквідували надзвичайники. Пошкоджено чотири багатоповерхівки, п'ять приватних будинків, гараж та легковий автомобіль. У Дніпрі затримали агента еф ес бе, який втемно використовував свою співмешканку для коригування російських ударів по місту. Підозрюваним виявився сорокашестирічний місцевий, який ховався від мобілізації, одночасно виконував завдання ер еф. Аби не світитися на вулицях, чоловік залучив до підривної діяльності свою співмешканку. Жінка обходила місцевість, фіксувала геолокації військових об'єктів та пересилала чоловіку. Необхідність у таких скріншотах фігурант пояснював своєю роботою, хоча насправді він був безробітним. Підозрюваного затримали в його оселі та вилучили мобільний телефон із доказами співпраці з Росією. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Миколі Тищенку обрали запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту на два місяці у справі про незаконне затримання ветерана. Попередній арешт нардепа сплив двадцять третього грудня, однак продовжити його вчасно не змогли через неявку у суді. Нагадаємо, його судять за незаконне позбавлення волі екс-бійця спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Мазохи.
Це буде йому, мабуть, буде з'являтися він сюди. Я думаю, що ми його наступне засідання побачимо тут і подивимося. Хай, якщо за ньому правда, хай приїде, відставить. Я думаю, наступне буде те, що він буде міняти адвокатів, там, ознайомитися. Ну, на жаль, він не вагітний, це він моєї поради не, не, з, не, не скористався. Так.
Тищенко ж заявляє, правоохоронці поводять себе ганебно, з'являються до його будинку, створюють дискомфорт та лякають мешканців. Наступне засідання призначили на п'яте лютого.
Відповідно, кожного дня приходять якісь правоохоронці в кількості сім, дванадцять, п'ятнадцять людей. Тусуються по, по домівці, лякають жителів мого будинку, де я проживаю, розповсюджують недостовірну інформацію проти мене, давлять на мене політично, використовуючи своє службове положення. Ходять по паркінгах, ходять по етажах, приносять якісь документи, які взагалі не мають жодних печаток, звертаються, звертаються до представників О С Б Б з вимогою надавати їм незаконні відео з камер спостереження, не маючи жодних документів, жодних рішень суду. Мені погрожують, погрожують всьому персоналу дому.
У Кривому Розі затримали двадцятип'ятирічного нападника, який забив містянина до смерті у модульному укритті. Злочин стався двадцять другого січня у металургійному районі міста. За даними слідства, між чоловіками виникла перепалка, в ході якої чоловік декілька разів вдарив тридцятисемирічного потерпілого. Від отриманих травм постраждалий помер у лікарні. Нападнику обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Щороку двадцять сьомого січня у світі вшановують пам'ять загиблих під час Голокосту, трагедії, яка призвела до знищення однієї третини євреїв і незліченної кількості представників інших національностей. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року воїни Першого українського фронту звільнили в'язнів одного з найбільших нацистських таборів смерті – Аушвіц-Біркенау. Кожен четвертий вбитий під час Голокосту єврей був народжений на території України.
У Дніпрі триває встановлення меморіальних дошок на честь полеглих захисників. На кожній ім'я, прізвище, портрет героя, дати народження і смерті, а ще ку ар-код, за яким можна більше дізнатись про полеглого захисника. Втім, майстри, що їх виготовляють, стверджують, це не просто шматки заліза із гравіюванням. За кожною табличкою кропітка емоційна праця з перетворення металу на вічну пам'ять.
Розуміння з тим, що ти робиш не з куском заліза, а за цим куском заліза стоїть чиясь доля чи чиє життя.
На табличці створені майстрами ім'я загиблого героя. Це не просто виріб з металу, це символ пам'яті та безмежної подяки. За їхнім виготовленням стоїть багаторічний досвід та сучасні технології.
Власне, ці таблички – це завдання створити об'єкт для міста, який буде стало на багато десятиріч далі знаходитись в місті та допомагати містянам розуміти про те, що в місті, що в країні була війна, йде війна, і хто в цій війні перемагав, хто долучився до перемоги. Тому, власне, це певні об'єкти для того, щоб на кожній табличці є ку ар-код, який дозволяє далі рухатись в пізнанні того історії російсько-української війни.
Рік наполегливої роботи над дизайном, громадське обговорення та тестування. І нині ці таблички вже встановлюють по всьому місту. Процес створення складний та емоційний. Виробництво однієї таблички – це доба кропіткої праці. Фрезерування, шліфування, фарбування. ку ар-код дозволяє детальніше дізнатись про історію загиблого героя.
Самий складний в цьому процес це коли приходять нові прізвища, і ти розумієш, що це життя людей. Оце самий складний процес, і хочеться, щоб це, ну, в якийсь час було, сказали все, більше прізвищ немає.
Зворушливі історії родичів. Саме це надихає працювати далі. Дружини та діти загиблих дякують майстрам за пам'ять про їхніх близьких.
Перші емоції були, коли я отримав від вдови загиблого персональне, ну, тобто вона в приватній написала: дякую вам за те, що допомогли з прізвищем мого чоловіка. Вона була за кордоном, чоловік загинув тут, але людина подякувала за те, що ми пам'ятаємо і робимо це для її чоловіка.
Встановлюються дошки на сьогоднішній день. Це і з Зазвичай це школи, навчальні заклади. А є декілька дошок, які вже будуть встановлені і на житлових будинках. Безумовно, хотілося б, щоб було менше цих заявок, але, на жаль, тенденція, що вона поки що збільшується.
На сьогодні вже виготовлено півтора десятка дошок. В роботі ще майже півсотні заявок. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, Dnipro TV.
Вперше у Дніпрі будинок О С Б Б встановив на даху сонячну електростанцію. Це стало можливим завдяки програмі «Грін Дім». Загальна вартість проєкту склала понад чотири мільйони гривень. Майже половину від вартості компенсував фонд енергоефективності. Тепер місцеві мешканці не лише зекономлять на платіжках за світло, а й будуть безперебійним доступом до електрики. Більше про це у матеріалі Артура Орла.
О С Б Б «Женева Дніпро» – перший багатоквартирний будинок у Дніпрі, що встановив сонячну електростанцію за програмою «Грін Дім».
На початку року, коли почалися відключення електроенергії, була пропозиція наш дом енергомодернізувати. Були, були в нас пропозиції, щоб ми поставили дизельні електрогенератори, але потім наш член правління Совіч Олександр запропонував поставити сонячні батареї з акумуляторами.
Готувати необхідні документи для встановлення панелей почали ще у березні дві тисячі двадцять четвертого року, а вже у червні підрядники розпочали роботи.
Ми запропонували інвертори на двадцять чотири кіловати сумарної потужності, двадцять п'ять кіловат годин батарей на кожну секцію і десь приблизно двадцять один кіловат по сонячним панелям.
Спочатку мешканці багатоповерхівки скептично ставилися до встановлення панелей, однак під час останніх відключень відчули, наскільки це комфортно.
З листопада почалися знову відключення, то деякі мешканці навіть не, не замічали, що світло відключено в будинку, бо ліфти працювали, освітлення є, вода подається.
Загальна вартість проєкту склала майже п'ять мільйонів гривень, два з яких надав Фонд енергоефективності. Завдяки програмі «Грін Дім» О С Б Б та Ж Б К можуть забезпечити собі живлення вуличного освітлення, ліфтів, домофонів, насосів, тобто всіх критичних систем будинку, та ще й заощадити за електроенергію більш ніж чотириста тисяч гривень на рік.
Програма «Грін Дім», яка дозволяє встановити сонячні панелі і отримати компенсації на обладнання до сімдесяти відсотків, на монтаж до двадцяти відсотків. Це може будь-яке об'єднання, там, О С Б Б, Ж Б К подати заявку. І тут саме цікаво, що місто ще також в свою чергу допоможе. Тобто, якщо фонд допоможе з компенсацією вартості обладнання, Але вони не компенсують роботи по встановленню, по прокладці. Це може забрати на себе місце.
Тож тепер у мешканців О С Б Б, попри блекаути та аварійні відключення, буде і електроенергія, і менші суми у платіжках. Артур Орел, Борис Єфімов, DniproTV.
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Анастасія Васько. Тримаймося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. Україна за минулий рік піднялася на одну позицію і наразі посідає тридцяте місце у світовому спортивному рейтингу країн за підсумками дві тисячі двадцять четвертого, що опублікував, опублікувала ірландська спортивна консалтингова компанія World Sports Rankings. Система ранжування, що оцінює показники спортсменів з кожної країни у видах спорту, офіційно визнаних МОК, а також тих, які хоч офіційно не визнані Міжнародним олімпійським комітетом, але мають велику популярність у світі та мають значне представництво. Загалом у рейтингу оцінюються виступи у сто чотирнадцяти видах спорту, за виступи в яких країнам нараховуються очки. Нагадаємо, що головні змагання року Олімпійські ігри в Парижі Україна завершила на двадцять другому місці, виборовши дванадцять медалей, три золоті, п'ять срібних та чотири бронзові. Найкращою спортивною країною у світі знову стали Сполучені Штати Америки. Американці нікому не віддають перше місце з дві тисячі чотирнадцятого року, коли рейтинг почав підраховуватися. Україна, до речі, десять років посідала двадцяте місце у світі. Друга за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року Франція, Велика Британія третя. У рейтингу World's Fittest Countries найздоровіші країни світу Україна двадцять третя, піднявшись з сорок першого місця, лідирує Японія, а за нею йдуть Франція та Німеччина. В індексі спортивної сили Україні присвоїли тридцять восьму позицію, на шість погіршивши попередній показник. Перше місце за США, Великобританія та Франція в топ-трійки. Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко висуває свою кандидатуру до виконкому УЄФА. Шевченко очолив УАФ у січні минулого року, змінивши на цій посаді Андрія Павелка, який був відсторонений від цієї посади наприкінці зими дві тисячі двадцять третього року.
Чинний володар Кубка України з баскетболу Дніпро на стадії півфіналу турніру фіналу чотирьох дві тисячі двадцять п'ять, що відбудеться у нашому місті на майданчику Палацу спорту «Шинник» першого-другого березня, зіграє з черкаськими мавпами. В іншій парі зійдуться харківські «Соколи» Рівне. Тим часом дніпровці продовжують одноосібно очолювати турнірну таблицю регулярного чемпіонату Суперліги України, маючи стовідсотковий результат шістнадцять перемог у шістнадцяти зустрічах. В останній такій у київському «Баблі» підопічні Володимира Коваля сімдесят п'ять шістдесят п'ять були сильнішими від івано-франківського Прикарпаття Говерли. Несподівано поступившись у першій чверті, нашій команді лише під завісу першої половини матчу вдалося вийти вперед, після чого надалі вона швидко пішла у відрив і втримувала суперника на комфортній дистанції, не дозволяючи підібратися ближче, ніж на сім очок. Дежавю, але з іншим завершенням після зустрічі тижневої давнини чемпіонату Екстраліги України з футзалу «Суха Балка» «Жовті води» знову святкували перемогу, але зі значно переконливішим рахунком п'ять нуль, ніж у попередній два один над муніципальним спортивним клубом «Харків» у першому поєдинку однієї восьмої фіналу розіграшу Кубка України. І наразі вона зробила міцний запас перед матчем відповіддю, який відбудеться п'ятнадцятого лютого і дає їй гарні шанси на вихід до фіналу восьми турніру, що його орієнтовано у третій декаді квітня прийматиме Київський палац спорту. Дежавю. Менше тижня тому суха балка «Жовті води» на майданчику спортивної зали «Олімпія Плюс» Дніпра у матчі дванадцятого туру чемпіонату Екстраліги України приймала муніципальний спортивний клуб «Харків», який завершився вольовою мінімальною перемогою номінальних господарів. Після фінального свистка наставник слобожанців ремствував на помилки арбітрів, а той взагалі завуальовано натякав на необ'єктивне суддівство на користь господарів. Минулої суботи команди знову зійшлися на тому ж паркеті, але вже в рамках першого поєдинку однієї восьмої фіналу Національного кубка. І, звісно, було цікаво порівняти зустрічі та зважити висловлювання тренера харків'ян. Щодо останнього чинника, то нічого коментувати не будемо. Натомість практично протягом усього першого тайму спостерігалося те, що мало місце тиждень тому. Жовтоводці знову виглядали беззубими у грі першим номером, коли потрібно атакувати і забивати, і свій єдиний м'яч до сигналу на відпочинок на сімнадцятій хвилині вони провели після помилки гостей. Сухі блискавично розіграли вільний удар, і Легензевич практично наодинці розстріляв порожні ворота. За такого результату суперники вирушили на відпочинок, а після поновлення матчу у дебюті другої половини зустрічі сухі відзначилися вдруге, провівши гарну комбінацію, в кінцівці якої Шкіряний відсвоячився від Петренка і той черевом заштовхав його у ворота. Вирішальною, принаймні у звітному матчі, стала двохвилинка, у ході якої суха балка гепнула триптихом голів.
На тридцять п'ятій Рибак з правого флангу, що називається черпаком, закинув сферу у володіння слобожанців, які перейшли на гру з п'ятим польовим, втім ризик себе не виправдав. Вони втратили м'яч у наступі, і Ніжник спрямував шкіряного у ніким незахищені ворота. Ледь встигли харків'яни розіграти з центру, як отримали гол у попередній подібній манері, коли у площину порожнього прямокутника поцілив Легензевич, який таким чином записав до власного активу дуплет. У підсумку рахунок п'ять нуль на користь жовтоводців не змінився до фінального свистка, і наразі вони мають міцний гандикап перед матчем відповіддю, який відбудеться п'ятнадцятого лютого і дає їм гарні шанси на вихід до фіналу восьми Кубка України, що його орієнтовано у третій декаді квітня прийматиме Київський палац спорту.
Рахунок на табло, але по грі я не скажу, що було настільки легко, тому що команда Харкова дуже достойний суперник, і вони боролися до останньої хвилини, до останньої секунди. Керівництво команди сьогоднішнім результатом задоволено. Не знаю, як тренерський склад, тренера, тренера на рахунок якості гри. Ми задоволені, отримали велике задоволення і готуємось далі. Наступний наш суперник буде принципіальний, буде команда «Атлетик». І сьогоднішню гру ми на даний момент забуваємо, готуємося до «Атлетика».
Отже, восьмого лютого дербі обласного масштабу сусідів по турнірній таблиці чемпіонату Екстраліги України Суха Балка, Жовті Води, Атлетік, Футзал Дніпро, де будуть розігруватися не тільки шість очок, але і одне з восьми місць майбутньої серії плей-офф змагань. Юні скелелази Дніпропетровщини вибороли вісім медалей на всеукраїнських змаганнях зі скелелазіння серед юнаків та молоді дисципліні швидкість, які завершилися в Черкасах. Чемпіонами у своїх вікових категоріях стали Дмитро Костенко, Микола Завалипич, Пелагія Штепач, Віра Кісільова, Анастасія Понтенко і Олеся Шпак. Срібні призерки Мирон Кобець, бронзовий. В групі молодь успіх святкував Кирило Рескаль. чотирнадцять нагород вибороли представники області на змаганнях першого етапу Кубку України з легкоатлетики з легкоатлетичних метань пам'яті заслуженого тренера України Юрія Піскунова. Золото в метанні диску один кілограм серед молоді жінок Ю двадцять три забрала спортсменка Дніпровського фахового коледжу спорту Карина Авраменко. Медаль подібного гатунку у її колеги по навчальному закладу серед двадцятирічних Данила Батарчука. Вслід за ними, відповідно, другим і третім фінішували Олександр Власов та Ілля Бережний, обидва з третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради. Змагання серед молотобойців виграв Микита Брагінець з Д Ф К С. Вихованці цього навчального закладу окупували увесь п'єдестал пошани у зметання диску в категорії Ю вісімнадцять. Єгор Лапа – чемпіон, Ярослав Геник – срібний призер, Ярослав Прокоп'єв – бронзовий. Подібна ситуація у цій дисципліні і у віковій категорії серед дівчат. Перша Юлія Маркова, друга Катерина Цоцко, третя Дар'я Бітмарчук. Євген Буденко з Дніпровського фахового коледжу спорту завоював срібло у метанні диску серед шістнадцятирічних. Відзнака такого гатунку у Дмитра Супенка у метанні спису з ДЮСШОР номер три.
В цій школі навчається і бронзовий призер з метання диску в категорії Ю шістнадцять Олександр Меркушов. Ще один представник спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву за номером три нашого міста Олександр Онуфрієв, тренера Петра Кукли та Олександра Жукова, завоював бронзову нагороду на змаганнях командного чемпіонату України з легкої атлетики у приміщенні командний чемпіонат України з багатоборства серед дорослих, молоді та юніорів, що відбувся у Києві. Спортсмени навчального закладу допомогли збірній Дніпропетровської області посісти четверте командне місце. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.